Вітаю вас, діти! Сьогодні в нас заняття з грамоти. На ньому ми пригадаємо вивчені букви. Ось перше завдання. Знайдіть усі голосні букви. Тепер, діти, перевірте, чи всі знайшли. А тепер знайдіть усі приголосні. Чи всі приголосні букви ви відшукали? Граємо далі. З'єднайте сніжинки і прочитайте слова. Наприклад, яке слово ви зараз прочитали? Сова. Дуже добре. Прочитайте, які слова утворилися. Сіно, лама. Які ви слова прочитали? Коса, мило. Тепер прочитайте довші слова. Які слова ви прочитали? Лимон, слива. Молодці, діти! Продовжуємо заняття. Розгляньте малюнки, а потім будиночки з буквами. Скажіть, яка буква загубилась? В слові кит не вистачає якої букви? Так, Т. Вона яка? Так, тверда приголосна. Яке наступне слово? Лев. Які букви загубилися? Л. Яка вона? Тверда приголосна. А ще не вистачає? Букви В. А вона яка? Теж тверда приголосна. Дивимось, діти, на наступні малюнки. Яке перше слово? Слон. Яка буква загубилась? Дуже добре. Л. Вона яка? Вірно, тверда приголосна. Діти, скажіть, яке наступне слово? Піца. Які букви загубились? Спочатку буква І. Вона яка? Голосна. А ще якої не вистачає?
А. Скажіть, а буква А яка? Теж голосна. Сонечки, які ви в мене розумнички. Ось вам ще невеличке завдання. Оберіть будь-яке слово, яке було на нашому занятті, і зробіть з ним звукобуквений аналіз. Обов'язково запишіть його на аркуші і надішліть мені. А на цьому наше заняття завершено. До побачення, діти! До нових зустрічей!